Всім привіт! Сьогодні буде трішки нетипове відео для мого каналу. Я хочу вам розповісти про те, як я збирав ось той сетап енергонезалежності, який знаходиться позаду мене. Я розповім, з якими я проблемами стикнувся і на що взагалі потрібно звернути увагу. І так, друзі, це зарядна станція Ecoflow Delta Pro. Чому я зупинився саме на цій моделі? Е, відразу скажу, що перший блекаут, коли він розпочався, я купив відразу собі маленьку станцію, таку е, River два Pro, здається. Ми від неї живили тільки в квартирі газовий котел, для того, щоб була гаряча вода. Потім я пішов трішки далі, я її продав, купив Дельту другу, вона також була встановлена тут. Потім потихеньку я до неї докупив один акумулятор додатковий, другий акумулятор додатковий, і таким чином ємність акумуляторів була шість кіловат годин. Це досить така солідна ємність для квартири. Єдине, мені не вистачало потужності, тому що потужність тої станції була два і чотири кіловата. Відразу скажу, що всі ці станції підключалися через ось такий спеціальний щиток з АВРом. Відразу кажу, я не електрик, я не знаю, яка там схема, що там і як там. Просто покажу, як він працює, там, якщо треба, я залишу контакти людини, яка його збирала. Для того, щоб це все безпечно підключити, і щоб у вас не виникло якихось проблем зі станцією. Значить, дивіться, це у нас зарядна станція Delta Pro і один додатковий акумулятор до неї, хоча може бути два. Ну, ця вся інформація є в відкритому доступі в інтернеті, ви можете загуглити, не проблема. Відразу дивіться, які моменти, які е, мені тут сподобались. Перше, з розетки, з одної розетки можна зняти всю потужність, тобто всі три і шість кіловат потужності ми можемо зняти з однієї розетки. Тому у нас ця розетка якраз таки живиться до цього щитка. Далі, з мінусів, що мені дуже не подобається, дивіться, оцей кабель, який з'єднує станцію і акумулятор. Ну, це просто трешак якийсь. Він дуже товстий, негнучкий, торчить на пів квартири, тому мені довелося розвернути її дисплеєм до стіни і додатково купити ось такий виносний дисплейчик. Він виконує всі ті самі функції, що і кнопки на самій станції. Тобто ми його вмикаємо, станція вмикається, вмикаємо живлення. І зараз ви побачите, як тут засвітиться живлення на реле напруги. Дивіться. От у нас засвітилося. Е, давайте, наприклад, зімітуємо вимкнення світла. От зараз воно дуже класне, ну, може хто злякається. Оце у нас вимкнуло світло. І все, живлення квартири пішло від нашої станції. Ще додатково в мене встановлені сонячні панелі. чотири штучки. Дивіться, це у нас щиток захисту сонячних панелей. Е, і тут, звісно, був нюанс. Зараз я вам розповім одну історію.
Взагалі я собі планував встановити стаціонарний інвертор, типу там Deye, Felicity, щось такого плану. І попередньо до цього я змонтував чотири сонячні панелі Longi Solar по чотириста двадцять п'ять ват, здається. Але, як виявилося, для <laughs> такого мережевого гібридного, точніше, інвертора, ці чотири панелі дуже мало, тому що мінімальна, мінімальний струм П В В входу, починаючи від ста вольт. В ідеалі це щоб було типу там сто п'ятдесят двісті, тобто мінімум п'ять панелей. А оскільки я живу в квартирі, у мене просто немає місця, де розмістити ці п'ять панелей. Е, тому я взагалі цей комплект думав продавати і купляти інвертор, але в останній момент, я коли дізнався всю цю інформацію, він у мене так і залишився. Тому, в принципі, я з ним і буду жити. Відразу забігаючи наперед, як же встановлені сонячні панелі? Вони встановлені у нас на південь, на глухій стіні. Я потім, мабуть, з вулиці вам підзниму окремо. Я з цим монтажом дуже заморочився, дуже довго шукав того, хто це зробить. Там все зроблено на алюмінієвому каркасі, з металевими стяжечками, все максимально надійно і професійно. Потім вставлю, мабуть, фотку з вулиці, як це виглядає з вулиці. Давайте, знову ж таки, декілька мінусів, які особисто для мене важливі. Перше, я вже казав, це оцей гігантський кабель, який ніяк не можна загнути, він тут торчить до півквартири. Друге, це досить шумні вентилятори. Ну як, в режимі до тисячі шістсот ват це ще більш-менш норм. Але як тільки навантаження більше тисячі шістсот ват, шум досить серйозний. Це, в принципі, лікується. Я знайшов статтю на Reddit, де можна поміняти ці штатні вентилятори на більш тихі. Не пам'ятаю виробника, я думаю, ми це також знімемо на відео. І дивіться, зараз я вимкну панелі, ви просто оціните, наскільки це шумно. Зніми, будь ласка, тут крупним планом. Дивіться, вмикаємо сонячні панелі. От бачите, з'явився значок. І пішов у нас заряджання зараз. один кіловат заряджається. І як бачимо, станція працює досить-досить шумно. Трішки розповім саме про кабель менеджмент, тобто як я провів ці всі кабеля. Ну, щиток це у нас зрозуміло, туди заходять кабеля, щитка, щитко, щиток захисту, кабеля заходять в роз'єм самої зарядної станції. До речі, ще одна інформація. Роз'єм тут ікс ті шістдесят або ікс ті шістдесят ай. Там є третій контакт, який знімає обмеження по навантаженню. От краще паяти саме на ікс ті шістдесят ай, тому що ікс ті шістдесят буде вам робити обмеження. Потім ці всі кабеля в мене йдуть по підлозі, я там зробив такий паз в ламінаті. І вони заходять в стіну сусідньої кімнати прямо в плінтус. І під плінтусом, відповідно, вони вже виходять на вулицю. Тобто їх взагалі ніде не видно, оце єдине місце, де видно ці кабеля. Пару слів про сонячну генерацію. Дивіться, ці чотири панелі стабільно один і три кіловата дають. Тобто це в період, мабуть, з дванадцятої дня і десь до чотирьох до пів п'ятої вечора. Зараз цей період. Це у нас серпень місяць. Бувають моменти, коли це півтора кіловата.
І ці півтора кіловата, відповідно, частина йде на живлення квартири, частина ховається в акумулятор. Якщо надлишок є сонячної енергії, то е, зарядна станція автоматично просто відключається від сонечка, там декілька відсотків садить акумулятор, і потім знову його дозаряджає. Е, ще великим плюсом є додаток їхній. Е, як він виглядає, дивіться. Ну, я думаю, всі вже знають. І тут ми бачимо, що наша квартира зараз споживає двісті п'ять ват. Від сонечка зараз у нас в шістнадцять нуль вісім іде, вон там, бачите, сонячні панелі, дев'ятсот сімдесят п'ять ват. Тобто двісті сім ват іде на квартиру, іде у нас заряджання акумулятора і акумулятора самої зарядної станції. Е, скажу так, в день, наприклад, якщо дуже велика спека, ми спокійно можемо вимкнути три кондиціонера, і вони працюють чисто від сонячної електроенергії, і ще є невеличкий надлишок, який йде в акумулятор. Декілька слів про потужність самої станції, самого інвертора. Це три і шість кіловата. Відразу скажу, що там в щитку є реле напруги, яке обмежує цю потужність до трьох і чотирьох кіловат. Тобто, якщо напруга буде більше, реле напруги вирубає вихід, станція залишається включена. Це для того, щоб вимкнути якісь прибори, ну, коротше, щоб не запороти зарядну станцію. Е, то що ж можна включити взагалі в квартиру на цю потужність? Дивіться, можна включити абсолютно любу техніку, будь-яку. Єдина умова, ну, в межах розумного. Тобто не можна одночасно, наприклад, вмікнути там духовку і посудомийку, або там пральну машину і духовку. Да? Тому що в момент, от, наприклад, коли пральна машина гріє воду, це споживання там близько двох кіловат. Духова шафа, коли вона також гріє температуру, це споживання також в районі там двох кіловат. Е, зараз я просто зроблю вам запис екрану і покажу, як це буде виглядати. Так, дивіться. От зараз все, пішла запис екрану. Ми маємо зараз дев'ятсот вісімдесят шість ват від сонячних панелей. Зараз йде у нас надлишок в акумулятори. І, наприклад, ми вмикаємо нашу духову шафу. Ми вмикнули шафу, бачимо, що в нас відразу два і три кіловата майже споживає духова шафа. І ми бачимо, що йде кіловат від сонячних панелей і шістсот сорок або шістсот п'ятдесят ват від акумуляторів. Тобто від одного і від іншого акумулятора. І таким чином ми можемо спокійно користуватися собі духовою шафою. Там вони півгодинки покористувалися, нам не треба, вимкнули. Там мікрохвильовка, кавомашина. Е, ці два агрегати, вони не дуже багато електроенергії з'їдають, тобто їх можна навіть е, одночасно запускати. Е, далі, пральна машина працює без проблем, посудомийка також, там, сушарка, кондиціонери, ну, загалом все-все-все працює в цій квартирі абсолютно. Е, відповідно, таку саму штуку можна зробити в будинку. Трішки підведемо підсумки. Знову ж скажу, це особисто моя думка, особисто мої спостереження. Почнемо з мінусів. Перший мінус. Дубовий кабель живлення, який з'єднує акумулятор, ну, батарею і саму зарядну станцію. Його не можна ніяк вигнути, заховати і так далі. Другий мінус. Досить шумні кулери, які на максималки ну, дуже шумлять. Але цьому є вихід, це заміна самих вентиляторів. Далі, я думаю, ми зробимо відео про те, як ми будемо їх міняти.
Більше мінусів поки що на мене, ну, я не можу згадати, мабуть, для мене особисто їх немає. Із плюсів. Дуже класний додаток. Все можна налаштувати, відстежувати будь-які там живлення, скільки у вас виходить сонечко з акумулятор в мережу і так далі. Ще з плюсів це досить велика потужність за адекватну ціну. Тобто на сьогоднішній день станцію без акумулятора можна купити в районі п'ятдесят тисяч гривень на Olix. Ви маєте відразу акум три і шість кіловата ємністю і потужність три і шість кіловата. Підключили, все, все працює у вас, все круто, класно. Е, наскільки це все надійно і довго буде працювати, я не знаю. Дивіться, оцю Delta Pro я поставив ще перед Новим роком. Ну, відповідно, ми нею користувалися деякі моменти. Потім доставили сонячні панелі десь на початку літа і також ними користуємося. Тобто я взагалі, дивіться, я живлення зранку вимкнув і все, в нас цілий день квартира працює від акумулятора, від сонячних панелей. Ввечері я вимикаю цю станцію лише через те, що вона шумна. Тобто, ну, це заважає насправді спати. Якби кулери були тихіші, які ми поставимо в майбутньому, то в принципі її, ну, її можна взагалі не вимикати, і у вас буде абсолютна автономність. Ну, це при умові, що сонячна погода і сонечко досить добре заряджає ваші акумулятори. З приводу сонячної генерації. За попередній місяць ми згенерували щось близько шістдесят кіловат електроенергії. Це небагато, але там були дощі і так далі. Серпень обіцяє бути досить сонячним. Я думаю, що в кінці місяця я зроблю статистику, скільки ми за серпень згенерували безкоштовної електроенергії. Якщо у вас залишилось, можливо, якісь питання, або ви хочете щось просто для себе дізнатися з приводу там, підключення чи сонячних панелей, ви можете написати якісь коментарі, я вам відповім.